Друзі, вітаю! Вибачте за цей рівень освітлення, але більшого немає світла. Почну з подяк. В минулому відео ми попросили вас підтримати сім'ю нашого католика, героя Віталія Гедзуна, який загинув під Бахмутом. Ви відгукнулися, і наступного дня після відео ми переказали дружині Віталія Анні ось ці кошти, які ви надіслали. Зрозуміло, що гроші не здатні повернути чи замінити людину, але це дуже добре, що ви вирішили пожертвувати, підтримати, показати, що ви є поруч. Ви можете і далі підтримувати Аню, яка залишилася з маленькою дитиною, переказувати гроші на карту NEBO, але з позначкою Віталій Гедзун в описі платежу, а ми, відповідно, перешлемо. Підтримати нас, канал NEBO, можна за допомогою Patreon чи переказу на банківську карту лише без всіляких описів. Реквізити ось тут під відео. Через кілька випусків, присвячених папі Бенедикту, кардиналу Пелу, критиці зловживань в церкві, ми пропустили деякі новини, до яких я би особисто хотів повернутися. Наприклад, біля фундаменту Десятинної церкви на Замковій горі в Києві, в самому серці історичної частини нашої столиці, в далекому і щасливому 2006 році поставили храм МАФ. Це було буквально три кіоски, об'єднані між собою з хрестом на горі. І це було фактично самозахоплення, хоча це було за президентства Віктора Ющенка, проукраїнського нібито президента, було зрозуміло, що так нахабно рейдерити може тільки Московська церква. А от вже при президенті Януковичі, чому б сумніватися, він узаконив це захоплення, і це стало легальним. В кінці грудня 22-го, переносимося вже на цей час, була написана петиція щодо зносу цього пам'ятника архітектури. Дуже швидко набрала 6 тисяч голосів, і от нещодавно Київрада розглянула цю петицію. Трошечки раніше, 12 січня вже 23-го року, Міністерство культури в особі міністра Ткаченка також порекомендувало знести цей храм ларьок, обнесений цеглою. Паралельно Національний історичний музей, на територію якого захопила Московська церква, подав позов, і вже 7 лютого, тобто за тиждень і трошки більше, буде цей позов розглянутий Господарському суді міста Києва. Можливо, ви би хотіли прийти і підтримати знос МАФу Московського патріархату, то судове засідання відбудеться 7 лютого о 10:30 у Господарському суді міста Києва. А в цьому відео я спробую пояснити, чому це варто підтримувати. Що таке МАФ Московського патріархату біля фундаменту Десятинної церкви? Це незаконне захоплення, рейдерство, це символ, перш за все, що Московський патріархат полює на український закон, може засмічувати простір унікального його історичного місця Фактично церквою-кіоском. Москва в імперський спосіб завжди мітила територію своїх колоній в абсолютно тваринному такому сенсі. Мітила територію. І оцей храм МАФ є послідом Москви. От тільки повстав він в Україні, незалежній Україні, при проукраїнському президентові, напевно, без лапок. Зараз ми перегортаємо цю ганебну сторінку і, сподіваюся, храм буде знесено за рішенням суду. Як останній постріл в голову 23-24 січня поширювалася інформація, що настоятель храму МАФу, як стверджують представники цієї церковної структури, єпископ Української православної церкви Гедеон Харон, під час святкування Різдва за східним календарем був не зі своєю паствою, а відвідав Казань і у монастирі Казанської ікони Божої Матері, що в столиці Татарстану, у співслужінні з московськими попами помолився за російське воїнство і їхню перемогу. От що забув український єпископ через майже рік кровопролитної війни в країні-агресорці? Це риторичне питання. Так само риторично звучить питання, чому всі представники от саме цієї церковної структури так прагнуть опинитися за поребриком. І без жодного виключення кожен представник цієї української церковної структури почувається себе в Росії, а не в Україні, як дома. І натхненніше молиться за російське, а не українське воїнство, за російську, а не українську перемогу. Цікаво відзначити, що цей настоятель храму МАФу на Десятинці, цей Гедеон Харон, є макарівським єпископом. Район, який найбільше постраждав в Київській області. Він їде в Росію, яка знищила домівки його пастви. От як єпископу вдається там молитися за російське воїнство, яке по-звірячому вбивало і катувало його парафіян, його людей? А чи точно це його люди? А чи точно він є їхнім пастором? Все це риторичні питання. Наступною точкою абсурду є джерело інформації. Коли місцеві, тобто українські попи Московського патріархату, абсолютно нещиро, ліниво, але все ж таки намагаються запевнити нас, що вони є українськими, а не ворожими. В інформаційних ресурсах Росії без всякого завуальовування пишеться: до нас приїхав єпископ з України Гедеон Харон, і разом ми служили за перемогу російського воїнства. Не приховують. Отож, неймовірна концентрація цинізму і зневаги. Москва мітить свою територію послідом при проукраїнському президенті Ющенко на українській території. Псує і забруднює унікальне історичне місце, кіоск від МП в місці, з якого пішов Київ і уся земля руська. Типу український єпископ, типу української церкви на Різдво молиться не зі своїми, а в Казані за російських вбивць, які вбивали його парафіян. Але Московський патріархат залишається при цьому найбільшою церковною структурою, якщо вірити офіційним даним, в Україні. І моє постійне питання до віруючих Московського патріархату: брати, як вам з такими пастирями?
Чому ви й досі з ними? Що відбувається в вашій голові? І це не риторичні питання. Наступний поворот цієї історії – це звернення священства УПЦ МП до своїх вірян. Нас притісняють, нас ображають, пригноблюють, Україна веде війну проти церкви і так далі. Можливо, і серед вас є ті, які подумали, а як це так, руйнувати храм? От яким би він не був, яким би не був його настоятель, де б він не стояв, це все одно храм. Там люди моляться і так далі. Як може храм засмічувати щось? Хочу запропонувати історичну паралель. Війну Польщі Юзефа Пілсудського і руйнування величного православного собору святого Олександра Невського у Варшаві Російської православної церкви. Трохи контексту. Те, як сильно нас підтримують поляки, є свідченням того, наскільки краще вони пам'ятають свою історію, ніж ми. Польща була остаточно розділена між трьома імперіями в 1795 році, кінці 18 сторіччя. Більша частина дісталася Російській імперії. Поляки боролися за свою свободу і постійно повставали проти російського царату. І коли імперія впала в результаті перенапруження економіки і суспільства під час Першої світової війни, поляки взяли владу і проголосили Другу Річ Посполиту. Але вони не покладали свої надії на хороших руських тих часів, на російських революціонерів-більшовиків. Вони розуміли, що будь-який хороший руський, а в той час хорошими руськими були більшовики, рано чи пізно прийде по твої землі. Тож поляки готували армію. Російські брати-революціонери, яких дочекався Київ Центральної Ради, не зустріли консолідований опір в Україні, а тому дуже скоро нависли й над Польщею. Більшовики дійшли аж до околиць Варшави, але сталося неймовірне. Історичне диво над Віслою, перемога польських військ над російською навалою. І в 20-му році це відбулося і ціною зради, в тому числі Української Народної Республіки, поляки заключили мир з московитами, і ті від них відчепилися. Друга Річ Посполита, не встигнувши відродитися, знову опинилася над прірвою, і тільки чудо під Вислою відділили Варшаву і поляків від окупації, розуміючи, наскільки хитким є їхнє становище, розуміючи, що поруч завжди буде ненажерлива Росія, яка хоче їх пожерти, поляки за усіляку ціну прагнули віддалитися і стерти сліди російського панування на їхній землі. Собор Олександра Невського у Варшаві був одним із таких послідів. Собор будувався два десятиліття і в 1912 році був завершений. За проєктом під керівництвом славетного архітектора Бенуа собор Олександра Невського був не мафом-кіоском. Він був неймовірним, величним, до слова, найвищою будовою тодішньої Варшави.
Імперія хотіла показати, що вона є господаркою у Варшаві і в Польщі, що Росія тут назавжди. Але через 12 років після завершення будівництва собор був знесений саме як пам'ятник домінування росіян і неволі поляків. Поляки не могли миритися з його присутністю. І в суспільстві також панували дискусії, а чи треба, а хіба ми варвари, так не можна з храмом. Але завершилися дискусії тим, що собор був підірваним. Причому це звучить так одномоментно, і нам уявляється картинка із фільмів, але недаремно це був найбільший, найвищий храм у Варшаві з потужними стінами, з потужними перекриттями. Було потрібно близько 15 тисяч підривів, щоб його знести. Це була дорога, технічно складна і тривала справа, і у молодого польського уряду не було на це коштів, як ніяк після Першої світової війни, після війни з Росією. Польський уряд попросив гроші на підрив у своїх громадян, і вони дали гроші. Тобто у такий буквальний і конкретний спосіб конкретний поляк долучався до очищення Польщі від слідів російського панування. Може, тому багато поляків спонтанно і відразу підтримали нас у війні проти Росії, бо у конкретного поляка дід чи прадід давав гроші на вибухівку, в тому числі і це. І от тепер, якщо собор Невського у Варшаві був символом величі і сили імперії, а пересічний поляк мав схилитися перед символом панування, то МАФ на Десятинці, я дуже перепрошую, але є символом того, що Росія може залишити буквально послід будь-де в Україні, ніхто її не зупинить, ніхто її не покарає, а від українців треба всього лише проковтнути, змиритися, зітхнути і сказати, ну це ж МП, фактично це ж Москва, їм все дозволено. Здається, що це ще більше принижує, ніж символ величі імперії. І з цим варто нарешті покінчити. Тим паче, що нам не знадобиться 15 тисяч підривів.